бо спортиться. Так. Ну, друзі, начебто повітряних петель ніде нема. Можна в'язати далі. Отже, три повітряні петлі, наче наш перший стовпчик з одним накидом на початку ряду. Далі в цю саму петлю, в цю саму вершину ще один стовпчик з одним накидом. Далі стовпчик в наступну петлю з одним накидом. Накид і робимо стовпчик у попередню петлю, робимо стовпчик з одним накидом. Таким чином, у самій першій петлі, в самій першій вершині у нас три стовпчики з одним накидом, а в другій один. Далі пров'язуємо всі перехрещені стовпчики окремо. Значить, одну петлю пропускаємо, у другу за дві напівпетлі пров'язуємо стовпчик з одним накидом. Пров'язали. Потім робимо накид і пров'язуємо стовпчик з одним накидом в попередню петлю. Щось тут. Через одну петлю стовпчик з одним накидом, в попередню петлю стовпчик з одним накидом, через одну в попередню. І ось таким чином до самого кута шалі.
Ось перехрещені стовпчики, дуже гарно видно їх. Але, друзі, якщо ви в'язатимете стовпчик з двома-трьома накидами, то буде виглядати ще краще, бо буде зрозуміло ось це саме перехрещення. На коротких стовпчиках воно, звісно, видно, що там є перехрещення, але не так яскраво. Ось так поступово, поступово. Наче й повільно в'яжеться, але все ж таки швидше, ніж